Bizim oralarda da bir destan var. Nare. Sefir'in kızı Nare. Birbirlerini çok sevmişler. Çok mücadele etmişler.
Beni biliyorum, ben bir tek zeybek oynarken diz çökerim.
Kız oğlana sonunda kaçmış. Ama tam muratlarına erecekleri gece
Bana kaç kere ağladın? Bana kaç kere ağladın baba? Beni siz katil yaptınız.
Sancar öldü Sefir'in kızı. Sancar öldü.
Sen yanma diye sustum. Ben sana sığındım Sancar Efe. Sen yaralarımı sar diye geldim ben sana.
kız ortadan kaybolmuş. Sonra kızı bir daha ne duyan
Neredesin nerede?
ne de gören olmuş.
Sizin bana inanmadığınız gün ben öldüm. Sancar'la senin bana sahip çıkmadığın gün ben o yere çakıldım. Nare bende.
Yoksa sen o efsanedeki kız mısın?
Herkes hak ettiği yerde olacak.
Çok ağır lan bu, çok ağır lan bu, çok ağır!
Sevdalılardan biri ölürse destan olur.
Yaşarsa?
Öldürdün lan beni!
Yalan olur.
Yeni dizi Sefir'in Kızı yakında Star'da.
Всім привіт, дорогі кіномани! З вами я Павло і ви на нашому каналі Pavlik TV. Сьогодні, в нашому місяці липні, ми і далі продовжуємо оглядати е, серіали і фільми, і не тільки. Сьогодні в нас на огляді ще один серіал від продакшена ЮАПАМІП, про який е, також з цієї команди ми оглядали в минулому нашому огляді. Ми оглядали серіал «Нескінченне кохання». А сьогодні про цей е, серіал, який я говорив на минулому разі, цей ексклюзивний серіал, який вийшов шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його режисер є Емре Кабакукаш і його жанр так само драма. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про турецький телесеріал, який має назву «Дочка посла». Отож, перша серія вийшла шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Серіал був знятий за сценарієм Айше Ферда Ілірмаза та Седефа Негіра Ердета. У головних героях є Несліхан Атагюль та Енгін Акюрек. Отож, коротко я розкажу, про що сьогодні буде йти мова. Цей серіал, як ви бачите, він не має підвид гостросюжетної драми. Тому що кульмінація цього фільму кардинально відрізняється від телесеріалу «Нескінченне кохання», який ми оглядали минулого разу. Якщо говорити коротко, бо зараз ми перейдемо до сюжету цього серіалу, якщо коротко е, підсумувати весь серіал, який складається із також двох сезонів, е, перший сезон має двадцять п'ять серій, другий сезон має двадцять дев'ять серій. Так само невелика різниця між серіалом «Нескінченне кохання», але також в «Нескінченному коханні» також грала Несліхан Атагюль, і тут також ми бачимо цю неперевершену турецьку акторку, яка зараз активно вривається в дві тисячі двадцять другому році на всі стрімінгові платформи, які можуть бути і не тільки в фільмах, а в загальному і в Ютубі, і в Інстаграмі. Вона прибавляє собі фоловерів тим, що вона підключилася, дуже вчасно підключилася до такої стрімінгової платформи, як Netflix. І не тільки вона, а й багато турецьких е, кінозірок. Вона активно зараз є на пікі, на піці хайпу, і вона старається там триматися, за що ми їй дуже вдячні. І ми завжди підтримуємо тих акторів, і не, не тільки наших, але і е, зарубіжних, тому що вони творять той контент, е, вони творять ту картинку, яку подобається дивитися вам, дорогі телеглядачі. Отож, якщо підсумувати цей серіал, то я можу сказати, що він не менш драматичний, ніж серіал «Нескінченне кохання». Тут трошечки він, е, його дія є на слабших тонах, на таких легесеньких тонах, спокійних, тому що «Нескінченне кохання» — це все ж таки його також підвид, який е, зробили у дві тисячі вісімнадцятому році, тому що кожних три-чотири роки цей серіал або фільм любої країни, це неважливо, його переглядають експерти і можуть або додати якийсь до нього жанр, або відняти. І в дві тисячі вісімнадцятому році серіал «Нескінченне кохання» також до свого жанру гостросюжетна драма, він ще получив жанр екшен. Тому що, якщо ви подивилися цей серіал два сезони включно, то ви розумієте, про що йде мова. Там багато переплетіння, багато стратегія йде. Е, і Саме, щоб не давати йому жанр стратегія, тому що стратегія — це більш такий же філософський, ем, філософський фільм або філософський серіал. Йому дали простенький ем, жанр екшен, який е, також в собі включає багато м, підрівнів. Йому дали найнижчий підрівень екшену, тобто його вже не хотіли робити дуже сильно, тому що високий рівень екшена — це є вже бойовик. Як би це не було, а саме екшен е, низької, е, підвод, такої низької форми, це саме цей екшен, який він не дуже кидається в очі, але саме експерти вгледіли в цьому серіалі такий е, жанр. Е, в цьому серіалі м, «Дочка посла» е, це, такого жанру немає. Це є проста, е, це є проста драма, проста, спокійненька, сімейна драма, тобто, що можна сісти з сім'єю, подивитися, поплакати, порадіти, поспівчувати, просто поностальгувати і в загальному гарно провести час під час перегляду цього неймовірного серіалу. А зараз ми з вами е, коротенько е, пробіжимося е, по сюжету цього. Е, коротенько з вами так пробіжимося по сюжету цього прекрасного фільму. Отож, молоді люди Санджар і Наре шалено покохали одне одного, проте батько дівчини був проти їхніх стосунків. Якось Наре та Санджар вирішують втекти та таємно одружитися. Однак у першу шлюбну ніч між закоханими відбувається сварка, і Санджар проганяє кохану, після чого Наре зникає. Санджар в цей час перебуває у розпачі. Він вважає, що дівчина має коханця, і вона пішла до нього. Але справа, але справа є зовсім інакша. Наре намагалася накласти на себе руки, кинувшись зі скелі, але, на щастя, вижила. Так і існували вони, страждаючи поодинокі і сумуючи один за одним. Через дев'ять років Наре знову з'являється у житті Санджара. І в найнесподіваніший момент, коли він уже збирався одружитися з іншою жінкою, вирішивши почати життя наново. Чи може Санджар залікувати рани, нанесені ним самим? Чи відродиться їхня любов з попелу, на який перетворилось згоряння протягом багатьох років? Такі запитання я задаю вам, дорогі телеглядачі. Якщо ви знаєте на них відповіді, то я чекаю ваших коментарів під цим оглядом. Мені буде інтересно перечитати, тому що я впевнений, багато хто з вас бачив цей серіал і, на його думку, як будуть і надалі розвиватися, починаючи від першої серії, їхні події, яка є кульмінація, розв'язка, загострення цього серіалу. Чекаю ваші думки в коментарях, тому що всі коментарі я читаю, аналізую, виводжу собі певну картинку і вже розумію, на які теми мені рухатися далі.
І далі продовжуємо нашу таку розмову про цей серіал «Дочка посла». Я хочу сказати про те, що він знімався на берегу Адріатичного моря, на, на березі Адріатичного, Середземного моря вони знімалися. І е, така була гарна локація, ви побачите, це є е, Підгориця Чорногорія. Два слова скажу про е, Підгорицю е, Чорногорія або Меджугор'я, хто називає, тому що Чорногорія – це є прекрасне місце для зйомки фільму. Скажу вам по секрету, в мене є один проект, який зв'язаний саме з тим містечком Підгориця в Чорногорії. А якщо ви підтримаєте нас на Патреоні, який знаходиться під цим роликом, є посилання на Патреон. Також це повідомлення також є продубльовано в нашому телеграм-каналі Pavlik TV і на нашій сторінці Google. І всі посилання на всі наші платформи є внизу під нашим кожним оглядом. Тому переходьте, підписуйтеся, підтримуйте нас на Патреоні, щоб всі наші плани, грандіозні плани, до речі, здійснилися і ви могли переглядати ту якісну картинку, на яку ви так заслуговуєте. І продовжуючи з Подгорицею, хочу сказати, що саме цей серіал починається з того, що Наре вбиває е, прийомного сина його батька, тому що в Наре був, вона була єдиною в сім'ї дитиною. Її батько був е, послом Туреччини в Чорногорії. І так стається, що в його друга померла мати, помирає він, а його син за його довіреністю передається батькові Наре, і він разом з нею зростає, разом з нею від дуже юних літ, від років п'яти-семи вони разом вчаться, вони вважають себе братом і сестрою, але коли вона вже підростає, їй років п'ятнадцять-сімнадцять, вона розуміє, що це не її рідний брат, це є вульгарний збочинець в образі ніби брата, який дуже в неї закоханий, який хоче за неї вийти заміж, і нас відголоски вже ведуть до телесеріалу «Нескінченне кохання», до образу Еміра. Це м'який образ Еміра Корджуоглу, який ми бачимо в цьому, в цьому серіалі. Якщо говорити відверто, то ми бачимо, що ЮАПАМІП е, одну і ту саму тему може так перекрутити, щоб ми подивилися на цю проблему з іншої сторони, з іншого підґрунтя. Саме чим мене заворожує така команда, як ЮАПАМІП, яка розростається, яка активно ввійшла на платформу так само Netflix, вона з ними співпрацює. І тому ця команда, вона надихає мене як творчу людину, як творчого митця, щоб творити щось не, не подібне до них. Тому що подібне до них це є вже е, щось вкрадене, і якщо справді ідеї для своїх роликів я не беру із, чи, е, із чиїсь каналів. Я вважаю, що брати чуже – це недобре, і це не приносить мені того душевного кайфу, який я получаю, е, ділячись з вами тою прекрасною інформацією, тими фільмами, серіалами, телесеріалами. В майбутньому будуть різні подкасти з, з інтересними людьми, але на це потрібна ваша підтримка на Патреоні, тому що ми ще, як я вже попередньо згадав, ми є молода команда, яка розвивається і якій потрібно певні кошти, певні матеріальні ресурси для того, щоб вдосконалювати свою техніку, закупляти нову техніку, тому що е, зараз ми знімаємо на простий телефон Oppo A тридцять один, ви бачите, картинка і звук не дуже хороші, ми знімаємо, бачите, от на мікрофон. Але щоб рухатися вперед, нам потрібні певні матеріальні ресурси для того, щоб тішити вас тим контентом, на який ви заслуговуєте. Отож, підсумовуючи цей серіал «ДОЧКА ПОСЛА», я хочу сказати про те, що він справді вартий того, щоб ви його переглянули. Я дякую кожному з вас, що ви сьогодні були разом зі мною при огляді цього турецького драматичного телесеріалу «Дочка посла». З вами, як завжди, ваш покірний слуга Павло. Ще побачимося, ще почуємося і ще зустрінемося разом з вами на просторах кінофільмів. І за нашою вже постійною традицією Watch More.